На глибину за будь-якої погоди черкаські водолази працюють і влітку, і взимку. Занурюватися їм доводиться по кілька разів на день. Рятувати людей для цих відчайдухів не робота, а покликання. Яка вона праця під водою? Ч С Н продовжує цикл сюжетів до Дня рятувальника, який відзначатимуть сімнадцятого вересня.
Сергій Горобець водою на ти змалку. Професію водолаза опанував у спеціальній морській школі. І ось уже чотири роки як пірнає у воду з метою порятунку людей.
Як то кажуть, якщо не я, то хто? Так же само і пожежні бійці лізуть в вогонь, аби не вони, то хто цю роботу мався б робити?
двадцять п'ять врятованих життів. Такий результат перемоги над стихією Сергія та його колег тільки у цьому році. Випадки бувають різні, говорить рятівник, як прикрі, так і курйозні. Розповідає про один з останніх, що стався в Умані під час святкування єврейського нового року Рош Хашана.
Були ми забезпечені хасідів, як вони святкували свій новий рік. Був випадок топління хасіда, але ми швидко зреагували на цю подію і достали, надали долікарську допомогу, визвали швидку єврейську, цю хасідську, і він був доставлений до шпиталю.
Професія водолаза-рятівника ризикована, але цікава. Дно водойми і небезпечне, і привабливе водночас. Тому серед водолазів чимало дайверів. У Володимира Синиці кілька дипломів медика та фінансиста, але його нинішня професія цілком відповідає захопленню.
Это рапаны, скаты, камбалы, калканы, катраны, ракушки. Ну, а также и корабли, которые потерпели крушение еще раньше, в старые времена.
За роки пірнання з аквалангом Володимир переконався, у річковій воді орієнтуватись набагато складніше, ніж у морській. Він, як і всі рятувальники, трішки забобонний. З водою не жартує. Покладатися на здоровий глузд в екстремальних ситуаціях звикли усі його колеги.
Завжди страшно, коли чи перший, чи другий раз погружаєшся під воду, як в нашому Дніпрі видимость води ограничена, то завжди треба бути осторожним і мати голову на плечах.
Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Черкаській області налічує всього п'ять водолазів. Та, як показує час, справа не в кількості. Важливо інше – професійність та бажання допомагати людям. Світлана Немилостива, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.